Я голосую за Бондаренко. Почему? Я за развитие малого, среднего бизнеса. А в нашем городе его просто тупо давят. Давят те власти, которые были избраны уже на протяжении очень многих лет назад. Вот. Нам надо развиваться, нам надо жить, нам надо идти вперед. А при этой власти ничего не получится.
Я Недолуга Валентина Васильівна, проживаю в місті Черкаси в юго-западному районі. Я голосую за Анатолія Бондаренка, тому що він людина чесна, порядна. Я голосую за Бондаренка.
Я приватний підприємець Горний Олександр Маркович. Голосую за Анатолія Бондаренка тільки з тієї причини, що він черкасець і що він буде відстоювати в тому числі і мої приватні права, і приватні права інших черкасців, які довів до нуля майже нинішній мер наш пан Одарич. Досить вже бути пану Одаричу мером міста Черкаси. Досить. Голосуйте за Бондаренка.